Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про оновлення, яке чекає на нас вже завтра, 23 грудня. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Спочатку розглянемо лист від розробників, який ми отримали сьогодні в обід. Перше і основне. 26 грудня стартує Yumir Cup за підтримки бренду Razer. Думаю, тут будуть досить хороші нагороди, але це розвага більше для топів. Наступне. Через тиждень 30 грудня у нас відкривається новий регіон, вхід в який буде з 55 рівня. З новими локаціями, монстрами, дропом та новими сюжетними завданнями. Також має бути введена система пробудження та система Rune. Тепер залишилося розібратися, як швидко качнути 60 рівень. Одна з великих новин – це те, що Legends of Ymir вийде в Steam вже в першому кварталі 26-го року. Можливо, ми зможемо грати в два вікна. Одне через Steam, друге через наш лаунчер. Тепер перейдемо до івентів. Їх небагато, можливо, завтра ще розробники щось добавлять. По-перше, нам 25 грудня на пошту прийде подарунковий набір. Там будуть крутки, сільварін, бурштин і багато іншого. Далі стандартне завдання, яке оновлюється раз на 2 тижні. Вбивство монстрів в залі Валькірій, Хаосі, а також у Фольквангу. Отримаємо ресурси, а також Galar's Badge. Він нам потрібен для крафту синього спорядження. Наступний івент із вбивством світового боса Локі. За його вбивство ми отримаємо ресурси, а також горни виклику. Далі, за вбивство того ж самого боса Локі, нам тепер буде падати Loki's Red Sock. Тут будуть теж різні ресурси та виклики. І останній – це 50% знижка на розширення нашого складу та рюкзака. Тож, хто давно хотів розширити склад чи інвентар, користуйтеся. Також сьогодні до 6 години вечора ми можемо змінити сервер. Я був у гільдії UALEGION, і ми знаходились на європейському четвертому сервері. Так як на вихідних нам кинули вар 7 російськомовних гільдій, ми вирішили змінити обстановку. Тож ми об'єдналися з іншими українськими гільдіями і полетіли на сервер Москову. Це не є партнерський сервер, це є суто сервери від Вімейдів. Вибрали цей сервер через те, що там небагато людей і можна разом задомінувати на сервері. Подивимось, як там буде, і постараюся записати для вас відео. Хто хоче, прилітайте до нас, а ми зустрінемось у наступних роликах.